Вітаю всіх українців. двадцять дев'яте грудня. Жахливий ранок, е, жахлива ніч сьогодні для всіх українців. Хтось пережив, слава Богу, а хтось і, і не пережив цю атаку росіян. Е, Знаєте що, росіяни, ось я вам бажаю, бажаю вам, щоб ви е, все це відчули, що сьогодні відчули українці, в стократному розмірі на своїй же шкурі, щоб ви все це відчули на собі. Це моє бажання вам, побажання вам в канун Нового року. По містам, в принципі, розклад, в принципі, розклад по містам. Я навіть його сьогодні передивилась. В принципі, так все воно і є. Але я якось так більш-менш казала спокійно, попереджала Західну Україну, попереджала і Дніпро, і Одесу, і Харків. Якось, ну так, якось карти мені казали, що небезпека, але щоб настільки я... Хоча це раніше по розкладам показувало, що може бути дійсно багато постраждалих, і це так. Випустили вони сьогодні десь сто десять ракет, все, що таке можливо, окрім калібрів. Більшість українські сили П П О позбивали, слава Богу. В Дніпрі будинок пологовий, ну, пологовий будинок, торговий центр. Ви взагалі в своєму умі? Коротше кажучи, вони, в них ціль була по цивільним. Так, була ціль, були цілі в них і по військовим об'єктам, але більше цілей було по цивільним об'єктам. І я ось хочу запитати. Сьогодні зранку росіяни масово обстріляли Україну. Більше ста десяти ракет. Їхніми цілями були цивільні об'єкти, лікарні, пологові, торгові центри, звичайні будинки людей, багатоповерхівки. Воно прям туди летіло. Для чого це? Для чого це? Вони що, будуть, вони воюють з ким? З младенцями новорожденими, які тільки родились? Їм один, два, три дні. Ви з, ви з, з, з младенцями воюєте чи з ким?
Так, навіщо? Навіщо ось ця жахлива атака по цивільним? Сьогодні Росія зранку це вчинила. Навіщо? Хочу запитати, ось навіщо? Втрати людські і втрати, і майно, і житла, і підприємства. Гроші, гроші, бачите, все стосовно грошей, щоб ви більше втратили грошей. Пошкодження майна, пошкодження підприємств, пошкодження різних об'єктів. До речі, з жіночою енергією. Для чого це? Знов, бачите, люди, десять монет, це карта дому, будинку, людей, жінок, маг, е- карта маніпуляції. Вони вважають, що якщо буде таке велике пошкодження цивільних об'єктів, то люди е, піднімуться, чи що по, по цій карті? Емоційно вдарити, піднімуться. Ага, бачите, емоції у людей будуть зашкалювати. Дві карти кубкових людей, кубки люди. І карта перемоги, щоб давили на закінчення війни. Рух, щоб не чекали. А щоб що? Щоб що люди робили? По справедливості були проведені якісь роботи. Угу. Карта Луна обману, допомога їм нужна. Бачите, карта жертв, їм, їм потрібно було дійсно багато жертв. Е, я так розумію, щоб люди піднялися, щоб були великі втрати грошей, майна, підприємств і того, такого іншого, їм було потрібно, щоб люди, десять монет, це карта людей, будинків, щоб люди піднялися по справедливості. Вони ще не зрозуміли, що цього не буде. Так, що ще хочу запитати? Ось в найближчі дні. двадцять дев'яте. Зараз у нас котра година? одинадцята година ранку, одинадцята година дня, двадцять дев'яте грудня. І завтра тридцяте грудня і тридцять перше грудня. Чи може бути ще масована? Бо щось мені підказує, що може. А ну давайте запитаємо карт, чи може бути ще масована атака до кінця тижня? Сьогодні двадцять дев'яте, одинадцята ранку, тридцяте грудня та тридцять перше грудня. Чи може ще повторитись масований удар по Україні зі сторони Росії? Може повторитись до кінця цього тижня? Вибір, десять мечів, справедливість. Угу. Рух з кораблів. Бачите, кораблі, це карта кораблів. Е, в кораблях ще залишились в них калібри, я так розумію, чи може повторитись ще масована атака в ці найближчі дні до кінця тижня. Угу. Да, карта святкувань і дурень. Неочікувано на свято. Е, неочікувано на свято.
М, Я все ж таки вважаю, що, е, не дай Боже, але може повторитись. Е, Хоча не приведи, е, м, хоча пускай цього не буде. Е, Треба бути уважними, треба е, дійсно реагувати на тривогу. Бачити, що тривога, спустіться е, кудись, одіньтесь, спустіться, я не знаю, в укриття, в якесь поблизу є. Не нехтуйте цим. Ви бачите, що вони роблять. А ну давайте подивимося. Наступна, наступна атака росіян буде е, по яким об'єктам? Наступна атака росіян по території України буде по яким об'єктам? Запитаємо так. Ага, бачите, паж, е, паж монет. Це дитяча карта, дитячі заклади, жінки і башня. Ви бачите куди? По дитячим як закладам жінки, жінки, діти і башня. Вищий суд, щоб люди просили допомоги по якимсь складам. Угу, бачите, жертви їм ще потрібні, їм мало. Їм мало. Їм потрібна велика кількість жертв, щоб почалась внутрішня суперечка в, е, в державі. Ось, бачите, карта внутрішньої суперечки. Ось це їм потрібно. Вони вже довго чекають, їм вже набридло чекати, коли ж ці українці е, повстануть. Що ж вони е, не, ета, не збираються на Майдан три, їм це потрібно. Карта України. М. Які об'єкти їх цікавлять? Ну так, якісь е, склади, і я вам скажу, що дійсно, е, бачите, знов десять монет, звичайні люди, е, звичайні будинки. Е, Ну, по першим картам тут взагалі дитячі заклади. М. Так, я скажу е, одне: будьте дуже уважні, дуже, дуже пильні в, в ці найближчі дні. Будьте уважні. Повинно бути все добре, повинно бути, е, повинно бути все Україна. Тримайтеся, бережіть себе, близьких, дітей, родичів, батьків, всіх, хто з вами поряд.